Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери та всі охочі, хто завітав до мого YouTube каналу. Мене звуть Roman Odynets. Я є автором першого в світі з найбільшим функціоналом для використання будь-де трансформера м'яких меблів. Зараз я вам демонструю з цього чудового планшету веб-сайт. Адреса, посилання буде під цим відео. Він дуже простий, тому що він несе в собі моє прізвище Одинець. дабл ю дабл ю дабл ю крапка одинець крапка топ. Дехто вважає, що я дуже горда та самозакохана людина, тому що використав в адресі топ. Я хочу вас запевнити в зворотньому. Я дуже скромна та ввічлива і добра людина. Чому я використав топ? Тому що ми вже на перших сторінках, бачите, кажемо про те, що функціональність трансформера для роботи відпочинку і розваг може бути використана будь-де, в будь-якому місці, в інтер'єрі та в екстер'єрі, для того, аби зробити комфортним перебування людини, і в цьому полягає ергономічність, суть ергономіки, перебування людини будь-де. Також топ – це означає місцина, топос – це вершина, а топографія, перша спеціальність, яку я опанував в своєму житті, це складання рельєфу місцевості з визначеними координатами та висотами. Саме тому я переніс це в управління вже в другу спеціальність свою, в управління виробництвами, і перетворив це на наукове спрямування і зайнявся цим, цією справою, зайнявся, яка називається бенчмаркінг. Саме це допомогло мені створити найкращі в світі м'які меблі-трансформери і досягти найвищого рівня. Про що ми сьогодні з вами поговоримо? В минулому відеоролику ми сказали, зазначили з вами, що сірий – це буде колір який буде стандартним вибором. В попередніх роликах ми зазначали з вами, що у нас є бенчмарк, високий рівень, який не буде доступний для будь-якого споживача, а буде доступний, так би мовити, стандарт Edition, тобто стандартний вибір. І на черзі за лімітованою версією, тобто в кожен рік ми будемо виготовляти певну партію виробів в обраних, це буде мій власний вибір як автора, як дизайнера, як розробника. Будемо виготовляти певну партію впродовж року лімітованої версії. В цьому році це буде, я вже це демонстрував, це буде індіго колір і буде колір смарагдовий. Ця модель, це друга модель, вона складається з двох модулів, і це саме вона буде виготовлятися. Одна частина буде йти в індіго кольорі, друга в смарагдовому. Проте буде стандарт Edition доступний для замовлення з точки зору економії для будь-якої людини. І будуть виготовлятись в стандарт Edition в кольорі сірий. В цьому році це буде темно-сірий, атмосфера називається в цій колекції. І е, в цьому кольорі будуть виготовлятись як перша модель, так і друга модель, які створені за математичною моделлю тетраміно, а, знаною за поширення в світі гри Тетріс. Тобто з чотирьох модулів, з чотирьох елементів кожен модуль складається. Отож, дякую вам за увагу. Вітайте, завітайте на канал, запрошуйте до каналу друзів, колег, партнерів. Завітайте на веб-сайт, адресу ви вже знаєте, і е, знайомтесь з корисними моделями трансформерів мого авторства, бо вони насправді потребують і варті уваги. Тобто варто зауважити, що це дійсно корисно. Дякую.